Ледве не впала з балкона дев'ятого поверху. Подія трапилася 6 липня у Кременчуці із жінкою близько 30 років. Надзвичайники, які прибули на виклик, за допомогою автодрабини дісталися до балкона та запобігли її падінню. Наразі жінка знаходиться у лікарні, її фізичному здоров'ю нічого не загрожує. А от із психологічним станом працюватимуть спеціалісти, бо інцидент трапився, імовірно, через складну життєву ситуацію, повідомляють рятувальники області.
Мешканці повідомляли, що на дев'ятому поверсі стоїть жінка, вона перелізла через балкон і збирається стрибнути. Люди намагалися з нею говорити, але вона не реагувала. Один із рятувальників піднявся за допомогою автодрабини до неї і почав з нею говорити. Наші рятувальники проникли в квартиру і потім уже її витягли через балкон назад в квартиру. Тобто, скоріше за все, що в неї якісь життєві проблеми.